Сьогодні дуже важлива тема, я хочу проговорити про тіло після пологів, про повернення до себе після пологів. І я думаю, кожна відчує на собі те, що я сьогодні вам скажу. Кожного своя історія повернення після пологів, а в мене також вона є своїми шрамами, своїми проблемами, своїми усвідомленнями і своїми, звичайно, результатами. Але хочу сказати одне, що якщо вам здається, що ви десь загубилися в якомусь соромі, в якихось чужих очікуваннях, в якихось накручуваннях, ви точно не одні, і я також накручувалася, також губила себе в цій ситуації, але шлях до себе я все ж таки віднайшла. Ти не повертаєш тіло після пологів, ти повертаєшся іншою людиною, іншою жінкою. Ця жінка зовсім, зовсім не така, яка була до вагітності. Тому важливо тут прийняти себе такою, яка ти є сьогодні. Ти народила, тебе малятко на руках, ти зовсім інше, тіло інше, інша сила, інша витривалість, інші думки, інший настрій, інше здоров'я, але ти маєш прийняти все одно себе така, як ти є зараз. Я так само, як кожна з вас, бігла швиденько в Google, шукала супершвидкі способи, як схуднути після пологів, як повернути форму, як швиденько зробити собі плоский живіт, тому що живіт – це найбільший наш учасник в процесі вагітності. Ось тому було важко, да, і я також спотикалася на цих всіх помилках і можу вам щось про це сказати. І найперше, на чому хочу зробити наголос, це про те, що найгірше, що можна для себе зробити в післяпологовий період, це бігти на якусь чергову дієту, гнатись на дієту, на якийсь марафон, кудись щось бігти, робити, лиш би швидше, лиш би що. Чому? Чому? Тому що ми заходимо в той самий Інстаграм, Тікток і починаємо себе порівнювати з іншими дівчатами, матусями, які також тільки народили, і вона вже струнка, вона вже тренується, вона вже гарно харчується, і все в неї так добре, але забуваємо про те, що те, що показують в соцмережах, це тільки частина життя людини, і людина покаже тільки те, що хоче показати. Як насправді ми ніколи не дізнаємося. І на цьому потрібно зупинитись, тому що це лише картинка. Раз. По-друге, важливо думати про те, як буде добре мені, що буде мені добре, як мені скласти свій режим дня, графіка, взагалі життя так, щоб мені було комфортно, не як хтось робить, а як мені буде добре. І для цього не потрібно бігти відразу в зал, чи починати швидко тренуватися до 10-го поту, чи їсти супер-супер корисну їжу. Ні. Скажу одне, що нам потрібно не бігти гуглити, шукати дієту, шукати супершвидкий спосіб схуднути, нам потрібно гуглити зовсім інші штуки, як знайти опору собі, як навчитись дати собі час, як нарешті полюбити себе нову в новому тілі, з новими думками і з новим досвідом. Оце найважливіше, що потрібно робити після пологовий період. Чому ж ми починаємо піддаватись цим чужим якимось очікуванням і починаємо щось робити з собою, бо типу треба, бо типу так всі роблять. Чому? Тому що на нас так дивляться. Хтось прийде, подивиться на твій живіт, і навіть одним поглядом він дасть тобі зрозуміти, що ти ще не скинула той живіт, тобі треба ще працювати над собою. Навіть один погляд якоїсь зовсім не дуже важливої навіть для тебе людини, тобі це дасть знати. Дуже часто починаються розмови між молодими матусями, що треба щось з собою робити, треба рухатись, треба, треба, треба дієти, і кожна радить одна одній якісь дієти, якісь супершвидкі способи, а насправді треба просто сісти, видихнути, зупинитися і до себе почати відноситись з любов'ю, почати робити кожного дня те, від чого тобі буде добре, добре. Не те, що хтось від тебе очікує, а те, від чого тобі буде добре і комфортно, і в твоєму режимі, в твоєму темпі, в такому поступовому зростанні, яке ти хочеш сама. Гірше всього, що кожен з нас обесцінює себе і свої кроки, і свої результати. Те, що ти виносила дитину, те, що твоє тіло дало іншій людині нове життя, це надто цінно, це надто цінно. А жінка замість того, щоб себе похвалити, пожаліти, підтримати, вона себе ще більше виснажує якимись супер класними, супер такими, якими допоможуть дієтками або якимись виснажливими тренуваннями в залі, лиш би довести самій собі, що я от можу, я сильна. Да, ти можеш, ти сильна, звичайно, але страждаєш в першу чергу ти собі сама. Я також була на дієтах, коли хотіла повернути своє тіло після пологів, і знаєте, що це пекло? Це самознищення. Це ти сама собі копаєш яму ще більшу, чим вона є. Тому що жінка після пологів, вона втрачає себе. Жінка після пологів втрачає свій час, власний простір, власний час, взагалі втрачає можливість кудись вирватися. Вона постійно прив'язана до однієї маленької людинки. І взагалі життя міняється точно на до після. І важливо зараз просто прийняти цей факт і почати адаптовуватися під ті умови, які тебе є сьогодні. Не гнатися якимось мегарезультатом чи просто виснажувати себе крок за кроком, що ти потім навіть з ліжка не можеш встати. Навіть маленька якась дія, щоденна, маленька дія, 5 хвилин, 10 хвилин. Неважливо навіть що, те, що тобі дійсно подобається. Але якщо ти будеш робити це кожного дня з любов'ю для себе, ти побачиш, як твоє тіло зовсім швидко зміниться, як той живіт, який був великий, він стане плоским. Просто одна маленька якась моя дія. Без надриву, без зусиль ти робиш щось добре для себе кожного дня, і цього достатньо, повір, цього достатньо, і цього не варто обесцінювати.
Останнє, що треба робити, це обезцінювати свої зусилля і вибиваєш з свого щоденного рутинного життя тих 10, 10, 15, 20 хвилин, щоб побути з собою, зробити щось на себе, а потім ти починаєш це обезцінювати, я не така, тому що ти десь когось там побачила, у когось є якийсь швидший результат. І дуже хочу порадити вам таку штуку. От уявіть, що ви ось народили. І тут народжує через певний час ваша дуже близька людина, подруга. І що б ви їй сказали в цей момент, як би ви хотіли її підтримати, що б ви їй порадили? От такими самими словами, такими самими думками і помислами потрібно говорити до себе, обернутися до себе і собі так само сказати, що ти молодець, ти народила, ти виносила, ти не мусиш себе надривати, ти не мусиш себе прям напрягати, ти мусиш дбати про себе. Да? Ви ж це говорите своїм близьким, коли вони народжують. Я впевнена, що говорите. А чому ж ви до себе такі категоричні і такі вимогливі? Да, це таке відео, знаєте, від душі. Я думаю, що потрібно кожній було це почути, хто на нього попаде. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як проходило ваше відновлення після пологів, що ви робили, як ви себе почували. Я рада з кожною поспілкуватися, кожній відписати. Якщо потрібна моя порада, будь ласка, чи думка моя, можете мене запитати. Ось, якщо вам цікавий такий контент, де я говорю про тіло, про їжу, про зв'язок з собою, і вам це все відгукується, підписуйтесь на мій канал, я вас тут буду чекати. Я тут не експертка, я тут нікого не повчаю, не навчаю, це мій шлях, я ним ділюся і рекомендую те, що в мене працює. Якщо ти хочеш перейти на здорове свідоме харчування, якщо тебе цікавить ця тема, напиши мені на мій інстаграм, посилання на нього буде в описі під цим відео. У мене є авторська 12-тижнева програма переходу на здорове свідоме харчування, і я можу тобі в цьому допомогти.